Загиблих. Тут зібралися найближчі. Тетяна Ідель прийшла до сина. двадцятишестирічний Ілля був бійцем-гранатометником батальйону «Айдар».
Коли він приходив на ротацію, приїжджав, я його так просила: залишся, будь ласка, в тебе мала дитина, донька в нього п'ять років було. Але він сказав: мама, ні, я повинен вас захищати.
А це пані Тамара. Вона показує нам фото свого Андрія. Її син був медиком. З-під обстрілів виносив побратимів і як справжній лікар ціною свого життя врятував інших.
Я горда тим, що в мене така дитина. Він своє життя дав за другий своє, він багато спас людей, перекривши вход до бліндажа. Він хлопців порозкидував, а сам на бліндаж.
двадцять дев'яте серпня. Саме в цей день у чотирнадцятому році українські війська виходили з Іловайська. Те, що називали «зеленим коридором», всупереч домовленостям з російським генштабом, перетворилося на дорогу смерті. Сотні загиблих, десятки зниклих безвісти. У цей час на полях Донбасу поспіли соняшники.
І коли я бачу соняхи, ну, вони мене асоціюються з війною, на жаль.
В усіх присутніх на одязі атрибут пам'ятної дати. Суцвіття соняха стало символом історичної мужності наших воїнів, символом скорботи та пам'яті.
Я згадую літо дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції, і соняхи були такі квітучі, такі життєстверджуючі, що хотілося говорити, да, ми все відновимо, ми обов'язково переможемо, і ми віримо в це і зараз.
А це літо двадцять другого. Сумнозвісне ірпінське кладовище автівок. Вуличний художник Трек Келлі виводить пензлем жовто-гарячий соняшник, символ єдності та процвітання, каже американець.
Uh, the appropriate walls that they wish to be beautified, some in very damaged areas, specifically because they want to beautify those areas for people's spirits until they can rebuild.
Ми навмисне обирали зруйновані локації, де пройшлась війна, щоб прикрасити їх, підняти бойовий дух людей, аби ще раз підкреслити: не хвилюйтеся, все відбудуємо.
And then we're making N F Ts.
Ці автомобільні скелети на околиці Ірпеня – моторошне нагадування російської окупації. Сюди після звільнення міста звезли сотні машин, що були спалені чи розстріляні ворожими військами. Нині купу понівечених автівок прикрашають квіти надії – соняшники, що в буквальному сенсі виросли з попелу. З початком повномасштабної війни соняхи стали символом українського спротиву.
З соняхом зараз ходять на всі акції підтримки України.
Олександр курує проектом із самого початку. Каже, перед тим, як взяти до рук палітру.
Ми е, дізнавалися з різних абсолютно джерел е, історії і долі цих автомобілів. Е, в них нікого, ніхто не загинув.
Ці автомобілі на даний момент не є речовими доказами.
А це Ірпінський будинок культури, розбомблений, а всередині спалений. Важко уявити, що півроку тому тут були вистави, проходили кінозйомки, а для дітей проводили уроки хореографії. Дві російських ракети знищили місце відпочинку ірпінців, втім, кольорові корективи художників зробили свою справу. Соняхи виглядають настільки реалістично, що на них всідаються.
А ось, а ось, дивись, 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 дивись.
Бджола. Мета такої арт-інсталяції – нагадати світові про війну в Україні.
Дуже важливо, щоб тему війни в Україні не засипали зверху інформаційним мотлохом, щоб її не забалтували, щоб вона не відходила на другий, третій план.
Квіти на стіні мають ще й благодійну мету. Малюнки оцифрують, а гроші спрямують на психологічну підтримку жінкам та дітям, що постраждали від окупації.
Мистецтво якраз покликане на те, щоб доповнити, підсилити і не дати згаснути отим емоціям, які ми відчуваємо в повоєнному Ірпені, і тим емоціям, які відчуває до нас світ. І я не кажу, що я, ми би хотіли, щоб це були емоції, знаєте, такі, коли нам усі співчувають. Ні. Ми сильні, ми відродимося. І той соняшник якраз для нас є квіткою надії на те, що ми відбудуємо Ірпінь.
Подібні мурали мають глибокий символізм, ніби натякають ворогові, що ми переможемо над темрявою та агресією.
Соняшник – позитивний знак. Він золотий, він світлий, це квітка національна, це найбільш врожайна квітка, яка сіє у нашому суспільстві, у нашій пам'яті, у нашій традиції зерна добра, зерна процвітання, зерна успіху, зерна відродження і зерна єднання.
Соняшник – символ життя України, з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б їх не намагалися знищити. Карина Вакарєва, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Таким в головних рисах був інформаційний день. Далі я передаю слово своїй колезі Ірині Баглай. Вона продовжить марафон. Ми з вами побачимося за годину.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.